Армія проти Зеленського. Військовий натякнув на агента Кремля, який знаходиться на службі у верхівці.
Якщо хтось не зрозумів, да, що зараз відбувається, кадрові перестановки Голобородька.
Прямо на столі президента відомий блогер звинуватив Зеленського у вживанні заборонених речовин. Шокуючі цифри на всю Україну стало відомо, скільки заробляють у ТЦК насправді.
За оцінками і влади, і опозиції, що цей ринок складає близько, це реально страшно сказати, але
Неочікувано та дуже боляче. Міністр оборони США Піт Хегсет публічно принизив російське ПВО. У Києві прогримів гучний вибух. Кого підірвали? Світ не встиг оговтатись від захоплення Мадуро, а Трамп уже визначив свою нову неймовірну ціль. Ці та інші новини дивіться далі у випуску. Дякую всім за вподобайки, активність та підписки. Додивіться до кінця.
Якщо хтось не зрозумів, да, що зараз відбувається, кадрові перестановки Голобородька тут роздухарився, да, бо не втік. Особа, яка перебуває на посаді президента, не приступивши так до обов'язків президента, да? Артист розважального жанру. Так от, в рамках домовленості, куди побіг гражданин Російської Федерації за вказівкою Голобородька Умєров, були досягнуті певні домовленості. І в рамках цих домовленостей зараз ми бачимо кадрові зміни. Кадрові зміни, на жаль, набагато в гіршу сторону. Я вже казав своє бачення стосовно товариша Буданова, да? Інших, да, але окремо хочу зазначити особу на товариша Федорові. Не Федорів, а Хвьодоров, да? Що це за чепуха, да, блін? Ця чепуха з 2017 по 2019 рік 22 рази літала в Москву.
Зеленський тим часом терміново летить до Парижу. Про це повідомив журналістам речник президента України Сергій Никифоров у програмі глави держави. Спочатку зустріч з Еммануелем Макроном, а потім спільна зустріч зі Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером, після чого засідання коаліції охочих за зачиненими дверима. Увечері очікується спільна прес-конференція Зеленського, Макрона, Стармера та Мерца. Також увечері запланована окрема зустріч української та американської переговорних команд.
Відомий блогер Анатолій Шарій у своєму телеграм-каналі зробив допис такого формату. Препарат у Зеленського на столі – це краплі Міліносик, дитячі краплі з фенілефрином, який викликає звуження кровоносних судин у носі. Звуження кровоносних судин знижує кровонаповнення слизової оболонки носоглотки і викликає таким чином тривале зменшення її набряку. А набряк буває від хронічного нежитю та від вживання шляхом втягування носом препаратів венесуельського походження.
Робота ТЦК, формальні підходи, корупційні ризики. Станом на сьогодні ми можемо говорити за оцінками і влади, і опозиції, що цей ринок складає близько, це реально страшно сказати, але це ринок, він складає близько 2 мільярдів євро. Переводячи на наші з вами гривні, це близько 100 мільярдів гривень. Це колосальна сума. Наші колеги рахували, було 200.
3 ночі тому в центрі Каракасу у Венесуелі майже 200 наших величавих американців вирушили до центру Каракасу. Схоже, російська протиповітряна оборона працювала не так добре, чи не так?
Ми закликаємо керівництво США негайно звільнити законно обраного президента незалежної держави та його дружину.
Київ, 5 січня 2026 року. Камери відеоспостереження зафіксували момент потужного вибуху позашляховика військовослужбовця Національної гвардії в Оболонському районі столиці України. Інцидент стався 5 січня і призвів до травмування двох осіб. За даними поліції, виконавцем теракту виявилася 24-річна жінка, яку затримали вже через кілька годин після вибуху. Вона, за версією слідства, діяла на замовлення російських спецслужб. Самостійно виготовила саморобний вибуховий пристрій і заклала його під автомобіль бійця Нацгвардії. Внаслідок детонації військовослужбовець та його знайома отримали осколкові поранення та контузію. Постраждалих госпіталізовано, їхній стан стабільний. Правоохоронці виявили поблизу місця події мобільний телефон, який використовувався для онлайн-трансляції вибуху в реальному часі. Це, ймовірно, дозволяло кураторам з Росії контролювати операцію. Затримана зізналася, що за виконання завдання їй обіцяли винагороду в розмірі 1500 доларів США, але коштів вона так і не отримала.
У Буенос-Айресі, Аргентина, венесуельці влаштували масштабне святкування після арешту Мадуро. В Аргентині проживає близько 220 тисяч венесуельців. Майже всі вони мігрували до Аргентини за останнє десятиліття через венесуельську кризу біженців, внаслідок якої країну залишили від 7 до 8 мільйонів людей. Шокуюча заява Трампа: США потрібна Гренландія і Венесуела може бути лише початком військових авантюр. У ексклюзивному інтерв'ю для The Atlantic та NBC News Трамп не стримувався після захоплення Мадуро в Каракасі, де США тепер контролюють Венесуелу. Президент попередив тимчасову лідерку Дельсі Родрігес: або співпрацюй, або чекай другої хвилі ударів. Венесуела не буде останньою, натякнув він, викликаючи жах у союзників по НАТО. Данія в паніці. Трамп повторює свою манію про національну безпеку та контроль над арктичним гігантом Гренландією, яку він називає ключем до протистояння Росії та Китаю. Ми не можемо дозволити Данії тримати це, вони не впораються, говорить Трамп, ігноруючи протести Європи. Дякую всім за перегляд. Гарного вам дня або ночі. Не забувайте підтримати мою роботу вподобайкою та підпискою. До зустрічі в наступному відео.